Вітаю, ви на ютуб-каналі «Вгору». Мене звати Надія Мішина. Херсонець Олексій Сівак – колишній моряк, який сімнадцять років провів у рейсах, обійшов півсвіту і пережив навіть напад піратів. Але найстрашнішим випробуванням у його житті стала російська окупація рідного Херсона. Олексій волонтерив, виходив на проукраїнські акції, допомагав літнім людям. І саме за цю активність окупанти прийшли по нього. Два місяці катувань, підвалів, знущань та невідомості завершились несподіваним звільненням. Пройшовши російський полон, Олексій вирішив створити першу в Україні спільноту для чоловіків, які пережили неволю. У цьому інтерв'ю Олексій Сівак розповідає про власний досвід пережитого, шлях до реабілітації та про те, як його організація допомагає колишнім полоненим повернутися до життя. Перше, з чого хочу почати, це ем, трошки поговорити про вашу особисту історію, а, бо ви дуже відкрито насправді е, розповідаєте, е, даєте інтерв'ю і ділитеся своєю історією тим, що ви пережили. І ось хочу вас запитати, ем, чому, власне, ви вирішили ось відкрито про це говорити після того, як е, пережили російський полон, чому ви вирішили відкрито ділитися своєю історією?
Я розумів, що це воєнні злочини, і якщо про це не казати, то будто цього і не було. Також я розумів, що багато хлопців також пережили це і переживають зараз це. Тому я вирішив казати.
Тобто ви вважаєте, що такі історії потрібно про це публічно говорити, так, потрібно про це публічно розповідати, щоб якомога більше людей про це знали, так?
Я розповідаю, щоб люди зрозуміли, що там відбувається, щоб світ розумів жахіття, котрі відбуваються на окупованих територіях.
А ось, власне, якщо вже говорити безпосередньо про російський полон, безпосередньо про те, що вчиняють злочини російські військові, ось вам особисто, що було найважче, що найтяжче було ось під час того, коли ви були в полоні, що ви можете, ось, чим можете поділитися?
Ми там були, можна сказати так, людський зоопарк. <laughs> Нас били, мучили, лишали всього. Але, розумієте, найстрашніше, мабуть, це було очікування, коли ти сидів і чув, як катують інших хлопців знизу, і ти чекав своєї черги. Для мене, ну, також, ну, родина, ти не, не розумів, що з родиною, тобто повний вакуум. І потім, коли ми, мене повинні були вивозити в сторону Криму, Так, на так званий етап. Ну, це, <laughs> мабуть, було найстрашніше.
Наскільки я розумію, вас весь час вас тримали в Херсоні, так? Це в Херсонському ізоляторі тимчасового тримання, так? Наскільки я правильно розумію?
Так, і чотири дні на Маяковського в поліцейському участку, там в кладовці. Це вже готов, готовили на етап. Офіційне діло, сепаратизм, тероризм.
Ну, тобто судити хотіли офіційно, так? Вас хотіли офіційно судити.
Так, вже слідчі були, вже щось на мене якесь діло завели.
З вами, ті, хто з вами перебували, це були так само цивільні, чи це там були і військові? Хто саме з вами разом був?
Військових не було зовсім, а, одні цивільні. Ну, були і поліцейські або співробітники якісь служб, ну, не діючі, пенсіонери або вже звільнені.
Мгм. Мгм.
А так,
Тобто переважно це ці- ці- цивільні мешканці Херсона, так?
так, ми в камери казали, що нас всіх тут пытаются русифицировать.
Мгм. Якщо казати про систему катувань, те, що вони робили, це вони однаково до всіх ставилися, чи в них були там різні методи до кожної людини, вони по-різному?
Там спектр був довольно індивідуальний. Ну, ну як вам, там було багато груп, так званих мобільних Ф С Б, котрі по місту їздили, гребли хлопців. Ну, усіх, і дівчат, і хлопців, жінок, дід... І були, ну, були різні слідчі, і кому як пощастило, кому що вони, у них є, яка інформація про тебе, і так з тобою вже працюють. Или просто фамілія не понравилась.
Ну, і, наскільки я розумію, до вас переважно це струмом, так? Вони застосовували метод катування струмом, так?
А, ні, застосовували все. А, струм це, а, ну, у них були електрошокери такі, такі побиття було, ну, всім ногами, кийками. А, у них був польовий телефон такий, тапік, так званий. А, і це вони вже казали, що це буде поліграф, ну, детектор лжи так званий, типу, ти все нам розповіш. Ну, и тут они этим тапиком игрались, как хотели.
Якщо щодо інших полонених, які ще вони застосовували методи катувань, про що ви ще можете розповісти?
Усі голлівудовські бойовики, котрі показують якісь пытки, пройшов все. Так скажу, що то, що показують по телевізору, це так, процентів двадцять того, що було з нами. Це, ну, надягання футболки на голову, литьё води.
потоплення, так зване, вони там дельфін називали, водолазом називали. Ну, бувало, при, пристигали до решітки, ну, чоловіка мог провисіти. Бувало, забрали в спортзал чоловіка, підвішували за руки і як грушу использовали. Ну, там, ну, реально такой человеческий зоопарк, почему кажу. А, не, ночью могли напитися да прийти просто развлекатися, кинути кийок в коридор, куди укаже, ту камеру витягали, били, там спортрежим, присідати, отжиматися могли. То есть психологічний і фізичний постійний тиск був.
А як ось, е, вже переживши це все, як ви пояснюєте, чому ось така жорстокість? Тобто, що вони, чого вони хотіли добитися? Що, що, для, ну, для чого це було з їх боку? Чому от таки стільки прям методів катувань? Звідки ось це? Як ви пояснюєте, чому так?
Багато прикладів буде, бо там <laughs> багато катів. Ну, якщо взяти усе в єдине, тому що могли і тому що їм дозволяли. А так, якщо брати бурятів, или, ну, такі, можна сказати, як низші раси русських, то вони вислуговувалися. Тобто вони хазяївам хотіли максимально показати, наскільки вони хороші для них. Якщо брати росіян, то вони, вони просто розважалися.
А, власне, ось коли вже, о, вам вдалося вийти з полону, е, щось вам стало для, що вам стало тригером створити спільноту, ось мережу, е, чоловіків, е, які пережили полон? Що вам стало, ось, чи спонукало вас допомагати іншим? Чому так відбулося?
Це не моє, мабуть, рішення було. Мережа у нас такий живий організм, котрий сам родився, розвивається, росте. Допомагати, ну, допомагати ми ще в камерах почали. Ну, хто виходив, у нас мій співзасновник, мій співкамерник, однокурсник. <laughs> Він прийшов до моєї дружини, розповів, що все гаразд, там, що потрібно. Тобто ця допомога ще там народилась.
Зараз, власне, ви працюєте з чоловіками, які пережили полон. Які історії ви найчастіше зустрічаєте? Чи можете поділитися? Тобто, най-, які найбільш типові там проблеми, е, що найбільш типові історії, які, які ви, ви бачите, зустрічаєте?
Загальна проблема цивільних полонених немає.
Мгм.
Є, є ті, котрі пройшли по офіційному обміну, в них вже є якісь підтверджуючі папери, але там теж не все гаразд. Навіть після обміну ця комісія не всіх людей підтверджує. А таких, як я, ми не поза обміном пройшли.
І, ну, нас ваш не ідентифікують. Ми так співпрацюємо зі слідчими, ми знаходимо співкамерників, а, свідків.
Мгм.
А, але м, на рівні держ- держави нас, ну, немає. А, ця ко- а, ком- комісія нинче м, при Міністерстві розвитку, а, м, таким як я, ну, з двадцять п'ятого року, мабуть, ну, дев'яносто відсотків відказів. І коли людина має у- усі папери, м, подається а, перший, другий раз, е, ну, це, ну, ду- дуже ламає людину, бо тобі потрібно с- своїй державі доказувати, що, ну, <laughs> ти українець, або що ти по- постраждав. І при тому, що комісія не розглядає, що ти пере- пережив, е, як там били, не били тебе. Комісія розглядає іменно твою проукраїнську позицію.
А ті чоловіки, які до вас звертаються, я хочу в географію взагалі зрозуміти історію там людей, хоча б е, трошки розкрити для себе. Е, Це, пе- це з яких регіонів е, звертаються? Це там тільки з Херсонщини чи ні? Е, які, тобто, з яких регіонів до вас звертаються? Що можете розповісти?
Ну, усі постраждалі, <laughs> е, мабуть,
Це, це так, так.
крім Київської області, там багато надавачів всяких, там є кому працювати, а такі, як Запорізька, Харківська, Херсонська, де ті, ну, окуповані, де, деокуповані території, або котрі зараз по лінії.
Угу. Е, та з Донеччини, з Луганщини є е, такі історії, чи не, не доходять? Е, Чи є також?
Є, є хлопці ще, котрі в дві тисячі п'ятнадцятому постраждали, ну, такі, мабуть, такі, такі ж, як я.
Хочу ще е, запитати у вас окремо про лівобережжя Херсонщини, оскільки воно зараз окуповане, і звідти взагалі дуже важко дізнаватися інформацію. Чи звертаються, чи о, є у вас такі історії, що з лівобережжя Херсонщини хтось виїхав, або родичі е, звертаються, там просять якоїсь допомоги, поради. Чи можете щось розповісти про це?
Родичі звертаються, дружини звертаються, м, але, розумієте, ну, повертаємося к, к труднощам цивільного полоненого. Цивільні на окупованій території там просто розчиняються, і їх важко най-, знайти. Все, що м-, можливо, і що каж-, кажуть дружинам, пишіть листи до Р Ф. Ну, пи-, пишуть їм, відповідають, що такого немає. І тут важко. Хто, хтось вибирається. М, Ось, е, ну, мабуть, декілька місяців назад е, один хлопець е, виїхав з Генічеська. Він с-, е, сидів у нас на Е Т Т.
Потім перевезли на той, той берег його, але потім випустили. І він більше року намагався сюди доїхати до України. Це була ціла спецоперація, там у нього не було паспорту, ну, допомагали чим могли, <laughs> мабуть, всій мережі. А, ну, то, що він розповідає, що там наразі це, мабуть, жахіття. Люди, ну, в першу чергу, каже, що чекають, а в другу, ну, що все погано. А, Генічеськ, в першу чергу, такий військовий хаб, там, де Еф Ес Бе, ну, всі спецслужби, всі ротації відбуваються. Люди живуть, ну, у себе вдома, як в камерах. Передвигатися по місту, ну, це просто можна вийти за хлібом і попасти на підвал. В них вже висять скриньки для доносів. Ну, в принципі, ну, таких, як в Херсоні в перші місяці репресій немає, але вони вже їздять по кругу. Або телефонують, кого вони вже затримували, викликають на допит, ну, на побиття люди йдуть. Або говорять, раз в неділю відмітитись. А відмітитися – це прийти, пройти побиття, ну, як допит. <laughs> Тобто там тебя можуть побити, можуть побалакати, а можуть побити.
Мгм. Тобто одна і та сама людина може декілька разів проходити оцей шлях, так?
Ну, от цей чоловік три роки раз на місяць ходив на від, відміти, відмічатися.
А, а якщо ві- а якщо відмовитись і не прийти, тобто до тебе прийдуть, заберуть, так? Якщо...
Мішок на голову.
Якщо загалом казати про окуповані території, наскільки багато таких випадків? Чи такі все ж таки одиниці, хто звертається там з окупованих територій, просить про допомогу?
Вже набагато менше, бо нема деокупації, і люди, ну, немає змоги повертатись. Цей шлях дуже важкий.
Тобто на початку раніше було більше, так, запитів?
Так, і якщо ти вже йдеш цим шляхом, то багато людей їдуть в Європу, не в Україну. Опять же, повертаючись до того, що а, тобі потрібно буде доказувати своїй державі, що ти був в полоні і так далі. Тому краще виїхати за кордон.
Ви вже е, згадували до цього, яку ро- там допомогу можуть отримати. Тобто ви сказали про юридичну, так? Яку ще, власне, допомогу можуть отримати чоловіки, якщо е, ось хтось подивиться і захоче звернутися до вас? Що ви можете, з чим ви можете допомогти?
Консультування, як мінімум, і перенаправлення до діючих е, надавачів. Тобто не сліпе перенаправлення кудись, а там, де реально надають допомогу.
Сам- Самі проводимо ретрити, але ще не на постійній основі. М, Теж е, праці- працює мастер е, те- телесных дел. Это псих, психотелесная и эдукационная у нас реабилитация.
Якщо узагальнити стосовно ось допомоги, взагалі, те, що можна отримати там від держави, від міжнародних організацій, що ви можете сказати, чого зараз найбільше не вистачає, які недоліки, що треба покращити, що з цього приводу? Ось якщо узагальнити, що можете з цього приводу сказати?
Ну, <laughs> хоча б ну, повинні признавати нас, бо м, щоб отримати це незаконне затримання, це так, е, ну, реально не те, те, що с- стрес, а це м, нова травма. А далі, ну, ок, я отримав в двадцять третьому році, але ну, була грошова допомога, ну, котра ну, підтримала, але не, далі нічого немає, ні медичної допомоги, ні стоматологічної, ну, зовсім. І ну, держава ну, повинна це покривати. А коли з- звертаєшся е, до б- больниць, там ну, на общих основаниях, как В П О, ну, то есть та стандартная о- очередь.
І наостанок я б хотіла вас е, запитати, що ви сказали тим, хто пройшов російський полон, там катування, але не знаю зараз, що робити, не знає, до кого звернутися. Що б ви їм порадили, що б їм сказали?
Та ми супро- супроводимо, підскажемо. Також, ну, хлопці б один одному допомагають, е, грубо говоря, за ручку взяти, пройти м, Т Ц К, В Л К, это все стати на у- учет этот, ну, або кудись перенаправити, також можемо супроводити. Так що, ну, як мінімум, як в камері, товаришська рука підтримки.